Тобі люди пишуть, коли ти вже побриєшся.
Та стільки заказів накидали до Великодня, що немає часу не постригтися, не побритися. Може, десь вирвусь на пару хвилин, то зроблю цю процедуру. А сьогодні покажу вам, який сьогодні бочок. М'ясний чи не м'ясний у нас буде. Зараз подивимось. Кабанейро був такий немалий сьогодні. Кілограм, я думаю, 150-160 живий мав. Зараз ми його гарнесенько зачистимо, нашого бочка. І будемо різати на такі шматочки. Гарні. Подивіться. Початок такий гарно переросший, салко, м'яско, салко, м'яско. Подивимось, що далі буде. Далі такий самий. І вже ближче до кінця починає бути більш м'ясніший. Дуже гарний. На копчення також буде шикарний, але на запікання це буде топовий. Він буде м'ягесенький, високий такий. Гляньте, мабуть, сантиметрів 5 завтовшки. Шикарний бочок.